Ребятки, ребятушки, всім по привету. Я вам розкажу, що вообще формат такі відео. Покажу вам, що за цей час произошло взагалі і чого я так довго не виходив. Скажу так, дуже морально вигорів і за цієї машини, і взагалі. Ну, всіх в житті трапляється якийсь це. Я вам покажу взагалі від А до Я, що було, ви вже тут бачите. Ну, ми, мабуть, почнемо, я вам покажу з офіціалу.
Так, що у нас тут? Оригінальна тормозуха Nissan. Акум новенький стоїть.
Акум новенький стояв.
Старт-стоп, не розумію, чого офіціал сказав, що тут десь він підтікає, а ну правильно було.
Да. Тобто підтікав цей, по ітогу офіціали такі круті люди, що неправильно поставили трубку. Сережа наш майстер, якого ви знаєте, от він стоїть.
Так, і що? Ми але все рівно їдемо на цій обичній лавет. Давайте, конечно, замату без салону. То вже не терпиться бити. І підключити, але зараз по колу покажу.
Тобто треба було все попідключати. Але в нас оставалась проблема. Якщо ви пам'ятаєте, у нас не працювала рейка. І вона, що? Правильно, вона так і не працювала. Це ми до цього прийдемо. Я її привіз до Луцьку на отій такій лаветі. От покажу, лавета стара. Тупо людина обманула мене теж. Ну, все йшло не так, як треба, і від того почалось таке моральне вигорання від цієї машини.
Який ітог?
От стоїть наш фінічок.
Докинемо болти, поїду куплю. Докинемо бампера і все.
Да, то есть так і було. На слідчий день я приїхав. Вот. Вот, тобто я приїхав. Я накинув морду, перша її мойка. Це вже вона фоткалась на продажу. От її номера. Машина ще досі. От. Її перша моєчка. От, оце я накинув тільки бампер. Кому цікаво. Тобто не було цих заглушень, не було нічого, але я його зібрав якось так ось, от, якщо видно, ну не прям в зазор, але тут я попав в зазор. Ми поставили нульовики. Машина прям, ну, почала їхати. Покажу зараз відео.
Просто все письки, блядь, ебать.
Оце одне відео.
Машины какие-то скидывают, а я не могу, я, короче, сегодня насадился, мне хуёво, реально хуёво, блядь. Ебать, мы сейчас.
Отак вона їхала. В чому була проблема? Я її забрав до склада, вона не їхала. Нажимаєш в пол, а вона максимум 3000 оборотів. Оказалось, треба було ногою, був зламаний тормоз, педалька тормоза чуть просідала. І від того вона не їхала. Я чуть-чуть відтягнув, і вона почала їхати.
То есть ми її намили, нафоткали. І я ж казав, ми будемо займатися. 46-ту я ту продав, до речі, продав мінус, на жаль, але. І от я тримаюсь за голову. Пацики, перекупи, займаються мотоциклами, забрали. Ми його обміняли на мотоцикла. Вообще історія, ми його обміняли на мотоцикла з доплатою. І хлопці в мене перекупи викупили цей мотоцикл. Тобто продав я його за 9600. При тому, що не працювала рейка, треба було доскладати, тут молдингів не було. Потратив я на цю машину, щоб ви собі могли просто на секундочку уявити. Я порахував все разом 24 тисячі доларів. Точніше, 24 700. Я продав її за 9600. От я знімаю перше відео після продажу. Така пачка доларів гривень. Я довольний. Це теж після продажу. Це моя знайома машина. От пачечка грошей, скажімо так. Я вже обміняв гривні на долари. Все чудесно. Що в нас почалось? Я почав з цими пациками крутитись. Вони кажуть, я, ну, пішов до них, і ми почали разом працювати. Перша машина, яку я купив з грошей від Фініка, це була отака Mazda. Mazda була, це. Я навіть не пам'ятаю, яка це Mazda, як вона правильно називається, но суть. Ми її купили за 2600, це було дуже дешево. Але в нас стуканув мотор. І ми її віддали на 200 доларів мінус. Тобто вже від 9600 вже мінус 200. Плюс за щось жити треба. Тоді в мене теж почались проблеми, емоційне вигорання, це все. Ну. Далі ми купили такого Passat. Купили Passat, купили Форда. І я з двох машин заробив 700 доларів з цими хлопцями. Потім вже наступило літо якраз, от це якраз перші дні літа. Я вирішив купити собі от мотоцикл. Це був бездок. По ітогу мене на третій день зупинили на ньому, але не забрали. Але там довга історія, і ми теж її віддали в мінус, бо знайомий їхав і розбився на ньому. Я не пам'ятаю, скільки мінуса. Потім я купив отаку Опеля. Такого Опеля, Opel Vectra C. Там на обвесі, на всьому. Перепрошую. На всьому, на обвесах, на всьому. Ну, все як треба. 2,2 дизель, я її купив за 2250, продав за 2700. Це вже плюс 500.
Далі ми поїхали віддихати з хлопцем в Вінницю, щоб я якось розбавився, щоб це, в мене голова була забита. Я купив в Вінниці отакого 53-го. Гарно, на гарних дисках. Але нам сказали, от даже я стою, вот, гарненький такий. Нам сказали, що це рест. Ви навіть бачите, що це морда рест, рестайлінг, все. По ітогу це оказався дорест. Ми його взяли за 7500 чи 7 7400 з Вінниці дорога, плюс ще 200. І продали ми його за, я не пам'ятаю за скільки, чесно, щось 6 з чим-то. А, ні, історія з 53. Коротше, в мене я вже до того часу ще там десь підробляв, і з 9600 в мене вийшов X, і ще в мене було біля щось 8, ні, які 8, стоп, біля 5, да, біля 5 тисяч доларів. І тут пропонують на обмін нам геля. Пропонують нам на обмін геля 14 року, дизельний, свіжопригнаний. А я розумію, що мені треба вкласти, тобто віддати 53-го, заложити всі гроші. І плюс мій друг Андрій вирішив, давай складемось, він теж перекуп. Ми складуємося і заходить на обмін отакий гель. Його була вартість перша на ринку 21 тисяча доларів. Я віддав 53-го, віддав 5 тисяч доларів, тобто сумарно 12 600 я заклав. А він заклав ще 7, тобто 19 600. Ми її виставили, гарно пофоткали, виставили на продаж, доволі така гарна машина. Це якраз той день, коли ми мінялись. Що далі? Але він простояв місяць. Я сидів місяць без гроша просто. Ну, там було якихось 200 доларів. І що по ітогу? Він продався, ми заробили по 700 доларів, це було прям хорошо. Потім я купив такого сценіка. І є один перекуп далеко в Ніколаєві, якщо дивишся, привіт, який в нас купляв дуже часто машини. І я її тільки купив і в той самий день забрав. Тоже сценік, 1,5 дизель, все, я її купив за 3000 доларів рестайлінг. Це восьмий рік, на секундочку. Це дуже дешево. Потім я її теж продав, плюс 600, щось таке. Потім така BMW залетіла на продажу. Гарна, прикольна, не таких цей, гарна дуже. За 3200, з неї вийшла там історія така собі, але теж плюс 500 на ній було заробітку. 2,2 бензин, автомат, все класно. Потім Я купив таке. Тобто в мене було там пару гривень лишніх, я купив отаку 99-ку за 600 доларів. Поставив її 1200, по ітогу вона простояла 2 тижні. Знайшовся клієнт, і ми обміняли її на iPhone 16 Pro Max на 256 і ще 100 баксів доплати. У мене сразу хлопці викупили iPhone за 1000 доларів, тобто 1100 я її продав, тобто 500 доларів ще прикурив. Дальше я по приколу купив отаку корчину. 34-ту, бачите, труп, корч, але на документах. Ми покатались, по ітогу я її що зробив правильно? Подарив пацикам, кажу, катайтесь, в мене тоді почалось теж вигорання. Я тоді почав десь себе шукати, не хотів не працювати, нічого. Я її просто віддав, подарив, тобто мінус 650 доларів. Потім появилось багато знайомств з перекупами, зі всіма. Мені почали підкидувати варіанти, і я купив отаку Nissan Almera за 3200. Це 2003 рік, і продалась вона за 3750. Да, 3750 вона продалась. Тобто ще 450. Була отака 46, я її сам знайшов, гарна, вилизана, все. Ну просто, самі бачите стан. Тут чуть коцка, але так то взагалі. Купив я її за 2700, продав я її за 3300, ще плюс 600. Потім в мене почалось трабли. Вже в нас хлопців не йшла робота, були якісь трабли. Я купляю такого Мерседеса за 4600. 2,7 дизель, 211 в седані на автоматі. Мені здавалося, що це ціна шара. По ітогу оказався машина корч, нічого не продавалось. І мене це знову вибивало, вибивало. А ви самі розумієте, людина, коли терпить, терпить. Ну, скажімо так, коли же ж приходить терпець. І я міняю його на оцього гольфа. Хлопців перекупів. Оказалось, що цей гольф на червоних номерах я бачив, але фірма мала бути відкрита, бо тому що якщо машина на червоних номерах, вона стоїть на фірму. Тобто, якщо заганяється на фірму, фірма може виписати договір. Але як оказалось, по ітогу фірма була закрита. Тобто машини не переоформляються. І я доплатив 900 доларів до 900 доларів до Мерседеса, тобто вийшло 5,5. 5,5 тисяч доларів мені зайшов гольф, плюс дорога ще сотка. По ітогу я про це взнаю, я починаю її терміново продавати, бо я, ну, як це, встряв з машини. По ітогу, от, я її продаю за 4,8.
4,8 я її продаю. Мінус 700 доларів. Бо того, що це що шляпа. Правильно. Дальше предісторія. Зараз розкажу за цю десятку. Після якраз цього гольфа, скажімо так, буває таке, що люди не сходяться характерами, і от іменно ми з цими хлопцями, перекупами, просто не зійшлись характерами і на мирному сказали: все, будемо самі працювати. По ітогу я вирішив, бо то, що в них більше стажу, вони 3 роки займались, ми з ними працювали, все було чітко. Не завжди, але було. По ітогу я починаю працювати сам, і перша моя машина, яку я купив повністю сам, після того, як з ним працював, це була оця десятка. Десятка за 600 доларів на переоформлення. Мені здавалося, що це ціна шара. По ітогу машина на ходу, машина на замку центральному, на всьому, багажничок з кнопочки відкривався. Не треба було підходити, піднімати, кнопочка, він сам піднімався. Хлопець робив для себе, але видно була така вона подряпана, тут погнуто. Але ціна 600 доларів на переоформленні, 2002 рік, інжекторна. По ітогу я вистояв з нею півтора тижні, і я її продав за, зараз скажу, за 680 доларів. Тобто 80 доларів я заробив. Ну там з підготовкою, з цим всім 600, ну 50 заробив, нехай. Потім я дивився на отаку BMW. Це F30 BMW 14 року, ви бачите удар. Думав попробувати заробити. Поки я думав, думав, мені запропонували на викуп отакий Меган. Меган другий, 1,6 бензин за 2250. А я дивився ціни, вони були від 3200. По ітогу я його вроді подивився, класно їхав, але перекупи сказали, що це корч, ніхто не хотів купляти. І мені, щоб, скажімо так, забрати цю червону F30, а мені вже люди казали, що її мають забрати, то думай швидше. Щоб мені її забрати, я почав спихати машини. Перекупи дав Рома, привіт, якщо ти це дивишся, мій хороший знайомий з Рівного, дав за нього 1700 доларів. Тобто, що рахуємо? Мінус 550 доларів. Отак от. Потім, точніше, не на цю F30. Я просто подивився цю F30, а я, от на що я гроші. Я купив BMW 61 535 дізель. Я думаю, всі знають, що таке 35 дізель. Це 3 літра дізеля і 2 турбіни. На отакому вихлопі Stage 2, коробка Stage 3, на електроскладуваннях, на отаких дісочках, 128 стиль, ну це просто. Зараз покажу вам відосики, які ми знімали з Вітіною машиною. Класно.
Вертаємось до історії з 535. Я її беру за 7300. Колись це була ціна шара, вона б за 9 тисяч. Я її поставив 8600. Машина простояла 3 тижні. Не дзвінка. Вообще. Пропонували 6, 6500, 5. Ціни смішні. І ми вертаємося знов до F30. Мені дзвонять люди і кажуть, її мають забирати. Думай щось. Мені треба терміново гроші. Дзвоню я до знайомих перекупів. Приїжджають ці хлопці з цими, що я працював, приїжджає там ще один перекуп. Дивиться цю машину і кажуть ціну не радісно. 6500. А я розумію, це $800 мінус. Ми починаємо торгуватись, бо в мене вибору немає, мені треба забрати цю F30. Бо я вже сидів і розумів, що на ній є заробітку нормально. По ітогу, що, продаю я цю 60-ку за 6700. Все-таки вони мене виторгували, бо мені люди тут дзвонять, а я вже пообіцяв. А я така людина, що якщо дав слово, то я її тримаю. І продаю я 60-ку, получаю гроші. От таку 60-очку гарну. І тут я її купляю на наступний день, їду, купляю. І тут буквально через 2 дня, може трошки більше, через десь, може тиждень, скажу так, трапляється біда. Всім пам'ятаєте нашу любиму Вітіну машину, бо то, що я що кажу любиму, бо то, що я її дуже сильно любив. Ця машина була прям для мене прям, ну от, хоч і це не моя машина, але я її любив. І стається в нас біда. Яка біда? Вітя случайно попадає в аварію. Вітю заносить, і наша BMW на риженькій шкірі, яка возила всі запчасті до Фініка, попадає в аварію. Чесно, я настільки розстроївся, що це просто. От, це було рівно. Я настільки розстроївся просто. От, якщо ви бачите, це було, для мене це був, ну, прям жах. Мені було настільки обідно, тому що ця машина стільки зробила для даже Infiniti історії. Що це просто, що це, ну, прям рідна машина, прям все. І ти дивишся, і вона каже: все, я розбита, я цей. А ти дивишся на це, і тобі так печально. Тож така хороша машина, притом вона була вся в рідній красці, там реально машина прям Віті дуже хороша. Ну, так вийшло, і по ітогу що?
По ітогу, це мене теж вибило морально. Скажем так, Вітя мені дзвонить, я приїжджаю, це вже все фоткаю. Думаю, все-таки. І тоді мене настигла думка, що треба далі знімати. 60-очка робиться, з нею все добре. Тут тільки трошки погнуто. І ми з Вітєю, от Вітька, Вітюк, ти точно дивишся. Ми любимо всі твою машину і любимо тебе. Вітя мені дуже сильно поміг. Ми до ночі, до 11 ночі збирали ту F30, по ітогу дозбирали. Отака F30. Все, тут був нюанс, тільки покрасити цей, витягнути капот і все. Отака на спортприборах, вся крута, все круто. І по ітогу що? Вона мені стала 8300. 8300 доларів мені вийшла ця машина. І вроді F30 за 8300, ви скажете, що так це? Так це халява, це, ну, це безплатна ціна. Я теж так думав, скажу так. По ітогу нікому вона не треба була. Мене почало вибивати це з колії, ніхто не дзвонив, пропонували там 7, 5, 4. Потім взагалі ніхто не дзвонив. Вона так простояла близько 2 тижнів. І мене настільки задовбало, що я сказав: все, не хочу більше цим займатися, мене це вибило з колії. І по ітогу BMW поїхала. Така BMW поїхала за 6300 її забрати. А тепер рахуйте самі. Мінус 2000 доларів. Ні, вона мені стала 8100. Так що, мінус 1800 доларів. Отак. По ітогу мене це вибило, я її продав і почав шукати машину собі. І я знайшов, я собі купив отаку BMW копеечку. Скажу так, машина в ідеалі. Машина вся чотенька, на шкірі, на підігрівчі я вам буду. Ми будемо далі продовжувати знімати, я вам її буду показувати. Отака. Вона мені дуже жорстко сподобалась на всій комплектації, на всьому. І я вам скажу так. Ми вертаємося назад до історії з Infiniti. Чи варто воно того? Ні. Категорично ні. Бо того, що 15,5 тисяч доларів мінуса. Ви собі представляєте? Ну, я от вам зараз переведу всім, хто мене дивиться, що таке Це 635 тисяч гривень. Майже 636 тисяч. Це жорстко. Секундочку. Мені тут якраз дзвонять. Всі мені написують. Секундочку. По ітогу що? 650 тисяч мінуса на цій машині. Це був довгий путь. Ця машина, скажу так, довго я її чекав. Вона завелась, все, вона їздила, ви самі все побачили. Шкода, що я не зміг все-таки за своїх таких, скажімо, моральних качеств зазняти далі серію. Я це закинув. І ми з вами пройшли багато. Я вам дуже вдячний за те, що ви мене дивились, за те, що ви писали коментарі, що давай далі, що давай ще. Ще щось, ще щось. Ну, типу, не знаю, чого так вийшло, чого мене вибило. Але я вам дуже вдячний, що ви мене дивитесь, що ви писали давай, давай ще щось, давай ще щось. Ну, типу, знімай, знімай, ви мене підтримували, ще щось. Я вам дуже вдячний за це. І ми будемо далі знімати. Ми будемо знімати про цю копеєчку цікаві випуски. Я скажу так вам, по секрету, я вже замовив туди хороший сабвуфер. Дуже дорогий, дуже. Тобто там не 300 доларів, не 400 навіть, а прям дорогущий. Ми будемо цю копеечку робити прям в ідеал. М-пакетик ставити на неї. Будемо все робити по максимуму. Так що, отака історія з Інфініті. Отака історія з перепродажем. Перепродажем ми будемо теж займатися. Теж ми будемо займатися, ми будемо якось розвиватись, якщо все буде добре, бо того, що ситуація в Україні зараз, самі, думаю, знаєте, яка. Так що я вам дуже вдячний за те, що ви чекали, за те, що ви чекали цієї серії, ви писали, випускай, давай ще щось, ще щось. Так що всім гарного вечора. І отака історія. Так що запам'ятайте, займатися Америкою треба або битими машинами з розумом. Мінімальні удари, і на це треба час. У мене пішло 2 роки, і я з цього не заробив. Бо того, що, ще раз нагадаю, була ціна машини 3000 доларів. Зараз 24 500. І поїхала вона за 9600. За 9500. Так що так. Всім гарного вечора. І я вас всіх обняв, приподняв. Всім дякую, хто подивиться це відео. Надіюсь, з вас лайк, підписка. І до нових зустрічей і до нових серій. Постараюсь для вас випустити, от обіцяю, руку на серце кладу, чим поскоріше серію з копеечкою. Так що всім гарного вечора і до зустрічі.